Так, я продемонстрував частоту 2 кГц, але це вже анонс на майбутнє відео. Зараз пропоную те, що зняв до того. Всім вітання! Продовжимо наші випробування. Вчора я демонстрував даний магнітний барабан з двома катушечками. Зараз, так як я і анонсував, поставив ще 4 катушки додалось. Тобто зараз сумарно 6 катушок, ще два вікна чекають своїх катушечок. Ну, але це буде на потім. Досить таки важливо розуміти, що весна закінчилась, робота пророблена. І зараз сьогодні так якби буде звіт за весняний період, особливо за закінчення, саме за магнітну генерацію. Магнітна генерація сама по собі, як то кажуть, явище не досить таки давнє, тому що самі магніти недавно появилися. Але експериментів досить таки багато. От є і таємниць ще більше. Значить, в чому моя особливість моїх експериментів, що вони будуть пов'язані саме генератор і заземлення. От в мене зараз прилад стоїть на вимірювання мілівольти, ну там вольти, на 6 вольт стоїть, змінний напруга, так? І зараз я щуп ставлю на заземлення. Дивимося. 0,8 вольта. Це потенціал на заземленні. Це не 0, не фаза, тут не між нульом і фазою. Чисто потенціал. Один щуп стоїть на моїх катушках, а другий щуп стоїть на заземленні. Так, це по вольтметру. Тепер другий прилад у нас, щоб була більш така зрозуміла картина, це у нас амперметр, який стоїть на живленні. Тобто у нас 12 вольт, 12 вольт двигун живиться від 12 або 24 вольт через амперметр. Ми будемо дивитись, фіксувати споживання, от, щоб так як вже була більш об'єктивна картинка. І будемо дивитись на напругу. Зараз я разом з вами, я ще не включав, тільки ще не зібрав, але щоб потім не повторювати цю роботу, то що багато кому буде цікаво, як це все відбувається, комутація. Зараз ми це все зробимо.
В даний момент у нас катушки не скомутовані, і подивимося струм холостого ходу, коли катушки просто провода тільки виходять, не скомутовані. Дивимося на одному акумуляторі. 144 мА і на двох 1,60. Це 160 мА. Тобто для орієнтування. Так, перший замір буде перша катушечка. Ставимо на два акумулятори. 219 вольт. Так, відео трошки буде довше, тому що багато операцій, але, як то кажуть, щоб було більш зрозуміло, значить я продемонстрував струм, коли вже задіяні послідовно три катушечки, одразу під'єднав нижню, яка у нас з самого низу, другу і третю катушку. Зараз в мене скомутовано три катушки, і напругу ви побачили, вона більше вже 400 вольт. Тепер рухаємося від третьої катушечки, четвертої у нас вона відсутня, і переходимо на п'яту катушечку. Так, щойно ви побачили, що ми вийшли вже за межі можливостей вимірювання нашого тестера. Уже за 750 вольт скомутували першу, другу, третю і п'яту катушку. І вже маємо більше, ніж 750 вольт. Так, тепер я буду рухатись далі. Але для того, щоб була правильна напруга, мені треба буде цю комутацію, яка є, ці дві катушечки. Я вже знаю, як З'єднати. І зараз буду виводити дві катушки нижні, щоб мені правильно скомутувати. От, але ви побачили, що у нас даний генератор лише з 4 катушок видає більше, ніж 750 вольт. А в нас ще в запасі дві катушечки. Так що ми, скоріше всього, що вийдемо на кіловольт змінної напруги. Так, думаю, зрозуміли, що я продемонстрував. Зараз поясню для того, хто не зрозумів. Тобто в мене зараз перша, друга, третя, вони працюють, скомутовані, але замір напруги я роблю, щоб я міг рухатись далі. Це в мене стоїть щуп на п'ятій катушці. Ви бачили напругу на шостій катушці і на сьомій катушці. Тобто ми зараз побачили, що у нас, якщо відняти напругу п'ятої, то тут додалося 250 вольт. Тобто ми вийшли на кіловольт змінної напруги. Це те, що мені треба було отримати. І зараз вже в мене все скомутовано. Я продемонстрував напругу. І зараз ми беремо вихід із сьомої катушечки і подаємо на вилку Авраменка. Так, і дивимося, що у нас на акумуляторі. Так, вибачаюся, на конденсаторі. Так, частота 700-800 Гц. От, зараз, як ви бачите, результат Є. Це було випробування, можна сказати, в прямому ефірі. Я, звичайно, трошки довше робив, бо робив зупинки. Дещо заважало, так як це не відпрацьовано. Перший раз працюю з ним на 6 катушок, але заряд конденсатора досить таки потужний. От, оця лампа денного світла, от вона, спалахи такі відбуваються, іде пробій її. Так що результати цікаві. Буду рухатись далі, щоб відео було не дуже довге. Всім успіху і до нових зустрічей!